Бюджет Ужгорода у 2021 році становитиме 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Проект річного кошторису міста уже пройшов громадське обговорення та має бути ухвалений під час чергової сесії у вівторок, 22 грудня. 105 мільйонів гривень заплановано спрямувати на розвиток міста, благоустрій, капітальні та поточні ремонти. Понад 60% видатків виділять на освітні потреби. На охорону здоров'я передбачили близько 50 мільйонів гривень. Зокрема, профінансують забезпечення медикаментами пільгових категорій містян.
У порівнянні з 2020 роком сума виділення з міського бюджету зменшилась на 39%. Це зв'язано з тим, що медичні заклади з 1 квітня 2020 року фінансуються з Національної служби здоров'я України. На пільгові медикаментозне забезпечення з міського бюджету виділено 24 мільйони 700 тисяч гривень. У 2021 році ми також будемо фінансувати Ужгородську районну лікарню, яка відповідно до постанови буде підпорядковуватися Ужгородській міській раді. Тому 2 мільйона 400 ми виділяємо також на цю лікарню.
У 2021 році, на жаль, у нас відмінений акцизний збір від продажів пального. І ці кошти будуть направлятися в дорожній фонд і вже таким чином будуть розподілятися по містах, по населених пунктах, по об'єднаних територіальних громадах. Ми будемо частково ті кошти отримати, але ми мали їх безпосередньо, ми могли самі планувати на ті чи інші види робіт. І також не буде коштів від пайової участі, які нам сплачували забудовники, це і комерційна нерухомість, і житлова нерухомість.